Звичайно, хочемо кубок взяти, ми цього не приховуємо. Як буде далі, подивимось, будемо робити все найкраще. Це не так важко отримати чемпіонство, як важко його все-таки втримувати. Тому я сподіваюся, що ми тільки будемо тримати марку і будемо рухатися вперед. На цьому не плануємо зупинятися.
На мою думку, ми програли через те, що ми не були сильно зібрані. Так, ми от готувались, готувались, але нормально так не зібрались. І отак вийшло.
Гарно боролися, але не виконують тренерські наради, тренерські вказівки не виконують, тому такий результат. На жаль, звісно, вчора повітряна тривога нам все скасувала, тому що якраз по накату йшли у четвертому періоді, але команда суперниць змогла встановитися і, на жаль, такий результат.
Ну, дуже було тяжко, дуже. Дівчатам було тяжко, мені ще тяжче, ну нічого. Головне, що команда виконала завдання, то, що я їм поставив. Ми зіграли, ми виграли, то ми вже будемо грати в фінал. Це дуже добре.